Є історії, що губляться в часі, та є ті, що повертаються до нас. Дорогобузька ікона Богоматері – одна з таких, хто її створив. Чому вона зникла і чому ті, хто її бачив, кажуть, що вона має дивовижну силу?
У середині двадцятого століття повернено із забуття ікону Богородиці з Успенської церкви в селі Дорогобуж на Волині. Фресковий живопис продовжував київські традиції. Фресками були розписані головні храми Волині і Галичі. Проте з останньої чверті дванадцятого століття почали будувати храми, у яких не було фресок.
Оригінал ікони Дорогобузької Богородиці наразі зберігається в обласному краєзнавчому музеї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році її реставрували у Львові, тоді створили копію, яку відновив Микола Бендюк.
Сьогодні Дорогобузька ікона Богоматері є не лише об'єктом досліджень, але й духовним символом, що привертає увагу вірян та поціновувачів мистецтва. Ця ікона була створена в останній третині дванадцятого століття та є видатною пам'яткою княжої доби. Її було знайдено в Успенській церкві села Дорогобуж на Волині.